Якщо ми кажемо про мірки безпеки, то тут е, треба розуміти, що як мінімум е, якість вибудована система протиповітряної оборони, яка буде закривати від різного типу загроз. Тобто ми кажемо і про балістичні ракети, ми кажемо про крилаті ракети, ми кажемо про ударні безпілотники. А, в принципі, якщо ми кажемо про захист аеродрому, то безумовно аеропорту, то безумовно можна побудувати якісний захист, який дозволить закрити повітряний простір над е, цим аеропортом, для того, щоб туди не підлітали ні ракети, ні там безпілотники або інші засоби ураження. Але тут треба розуміти, що це навантаження, велике навантаження на засоби протиповітряної оборони, тобто це велика кількість обладнання, яке потребується, наприклад, активно зараз на лінії боєзіткнення або при фронтових, або прикордонних містах. А, тому що насправді у нас є велика проблематика з е, малою кількістю засобів протиповітряної оборони. Тобто їх недостатньо для того, щоб закривати Україну від таких масованих ударів з боку Російської Федерації. Але в теорії, безумовно, ми можемо казати про наявної кількості засобів, ми можемо казати про е, створення там е, таких можливостей, які забезпечать захист аеродрому від можливих ударів аеропорту. А стосовно використання засобів протиповітряної оборони, то треба зрозуміти, що у нас більшість суспільства постійно запитує питання, чому ми не боремося з кабами, коли ми бачимо відео ураження там або часткове пошкодження засобів на кшталт систем Петріот. Суспільство постійно починає запитувати, чому ми типу не використовуємо так близько до лінії бойового зіткнення. Хоча теж є вимога на перехоплення балістики. Тому в будь-якому випадку тут треба розуміти, що прорахувати всі ризики і потреби. Безумовно, я, наприклад, підтримую позицію того, що треба якомога сильніше відпрацювати по ворогу, тобто призвести вже до розуміння перемоги, тоді ми можемо казати про, наприклад, початок відкриття. Тому що більшість експертної спільноти зазначає, що навіть після закінчення бойових дій будуть певний час проходити перед тим, ніж відкриються аеропорти. Я би сказав, що, наприклад, ми можемо сказати про те, що ми можемо скоротити цей термін після перемоги, наприклад, що от в, на наступний день починаються, відкриваються аеропорти, вже починають працювати. Але це моя позиція, я би сказав більше, що у нас є потреба в захисті прикордонних міст, є потреба в захисті прифронтових міст, і є потреба в отриманні деяких дозволів або деякої зброї, яка би наблизила нас до перемоги. Повертаючись до основного питання, треба розуміти, що чи погодяться компанії залишати свої літаки там, або це буде короткотермінове, там рейси прилетіли, завантажились, розвантажились, безпекові рівні там захисту людей під час, наприклад, безпосередньо цих повітряних тривог, для того, щоб було розмі... де розмістити людей в укриттях. Тобто тут насправді велика кількість є таких е- потреб, які мусять бути вибудовані. Безумовно, ми можемо казати при належному фінансуванні, при належному якості там кількості засобів, ми можемо казати, що це запрацює. В умовах економічних, як це для для держави, як це для, наприклад, безпосередньо для а, самого мерії, тобто Львіва, тобто це вже інше питання. Але повертаючись до основного, тобто треба зрозуміти, що побудувати якісну охорону, оборону об'єкту можна, але треба дивитися на інші ризики. Тут треба зрозуміти два концептуальні, два важливих питання. Це ми хочемо вберегти людей, чи ми хочемо вберегти техніку, яка буде стояти на аеродромах. Зрозуміло, що, мабуть, важливіше вберегти людей, які будуть користуватися послугами там перевізників або аеропортів. Тому я би сказав, що тут треба дивитися з точки зору захисту людей, особового складу, працівників аеропорту, а вже потім казати можна про техніку. Тому що техніка взагалі є певні інструменти страхувальні, які забезпечують там відшкодування там певних сум компаніям, які можуть втратити або літак, або ще щось. Тому я сказав би, що тут зрозуміло, що знаходження на території Білорусі певних засобів ураження ускладнює цю засіб охорони об'єкта, але не, скажімо так, не, не суттєво. І тут треба розуміти, що якщо ми кажемо про якісну облаштовану оборону, то вона буде захищати і від можливих ударів з боку Білорусі, і можливих ударів з боку Російської Федерації. Давайте подивимося на це з іншого боку. Ми бачимо, що Росія намагається занурити Україну в постійну тривогу. Тобто, коли будь-які засоби ураження знаходяться постійно в повітряному просторі, ми кажемо не тільки про прифронтові е, прикордонні зони, тому що котрі постійно двадцять чотири на сім, вони у них постійно е, повітряні тривоги. Е, Але і решта України, вони намагаються активно це, їх погрузити в постійно повітряну тривогу. За рахунок чого? За рахунок, наприклад, тих же самих ударних безпила, ударних безпілотників типу «Шахед». Це вже не «Шахед», це вже є купа інших засобів, які створюють імітацію прольоту ударного дрону, але при цьому це навантаження для засобів протиповітряної оборони. Це виснаження як людського ресурсу, так і виснаження безпосередньо засобів ураження, перехоплення цих об'єктів. Тому в будь-якому випадку треба зрозуміти, що такі тенденції, які повертають, дещо повертають у мирний е, стиль життя, е, в будь-якому випадку будуть е, гарантованим, будуть гарантовано заволікати Росію, саме акцентувати увагу туди. Тому що ми бачимо, що Росія використовує е, керовані бомби по цивільних містах, і розуміючи, що навіть засоби радіоелектронної боротьби, які працюють а, і можуть відводити на певну відстань, там сто-триста метрів можна відвести від е, основної точки удару, але при цьому вони б'ють по густонаселених е, пунктах, де відвід е, будь-якого озброєння не, не дозволяє вберегти людей, тому що не влучить в один дім, влучає в інший дім. Тому насправді тут треба розуміти основне, основне, що треба зрозуміти, що ми воюємо з терористом, який буде на, постійно намагатися якомога більше цивільного населення знищити. Ми бачимо це по Охматдиту, тобто ми бачили по інших засобах ударів, по торгівельних центрах, по тому ж самому епіцентрі в Харкові. Тому тут треба зрозуміти, що а, чи справді ми можемо наражати на небезпеку так на людей, чи може краще зробити інші умови перетину кордону, прискорити можливість там або відкриття якихось аеропортів, які знаходяться поряд з кордонами України, там покращити можливості Укрзалізниці, побудувати там певні шляхи для того, щоб забезпечити більшу швидшу логістику. Тому що насправді знаємо, їздимо відрядження на зустрічі там в натівські, там інші країни по військовій співпраці, і а, дві доби на дорогу – це насправді дуже складно.